Раз, два, три, чотири, п'ять. Це Hator Skyfall T K L Pro Wireless, одна з найкращих клавіатур з тих, якими мені доводилося користуватися в цьому році. Якщо порівнювати ці клавіатури з минулими клавіатурами Hator, то це просто якийсь next level. І особливо приємно, що це український бренд. Як ви зрозуміли з назви, ця клавіатура бездротова, але вона існує і в дротовому варіанті, він трохи дешевший, а відмінностей між ними, крім підключення, ніяких немає. Тому все, що я буду розповідати про цю клавіатуру, буде стосуватись і дротового варіанту. Клавіатура є в п'яти різних кольорах, і, як на мене, кожен з них чудово виглядає. Комусь подобаються кольорові варіанти, хтось по класиці візьме чорну, хтось фанат білих девайсів. І як би я не любив білі девайси, мої фаворити лілова і м'ятна. Це взагалі розрив. Дуже круто, що це не просто зелений та фіолетовий, а саме такі відтінки. Як на мене, дизайн в цілому має невеличкий олдскульний вайб. Гарно це чи погано, вирішуйте самі. Форм-фактор класичний T K L, тобто майже full size, але без цифрового блоку. Як на мене, це найкрутіший і найзручніший формат клавіатури, бо вона менше, ніж full size, що важливо. Є окремий ряд F-клавіш, який для мене просто необхідний. І більше нічого зайвого, просто гарна клавіатура у вас на столі. Сама по собі вона доволі масивна, зроблена з хорошого пластику і видно, що хотіли зробити добре. Верхня рамка з товстого матового пластику, який не брудниться і не збирає відбитків. Знизу теж товстий пластик, він фактурний і приємний. Тут є два перемикачі. Один перемикає режим роботи між дротовим Bluetooth і радіо, інший між роботою на Windows або Mac. Ніжок багато, вони м'які і добре чіпляються за поверхню столу, але оці більш тверді і коли вони трохи назбирають пилу, то вже починають ковзати. До того ж, всі бокові ніжки трохи вищі, ніж центральні, і через це вони не дістають до поверхні столу, тому не знаю, навіщо вони там взагалі. На практиці ці дві ніжки ніяк не впливають на стійкість клавіатури на столі, тому просто тримайте стіл в чистоті і все буде гаразд. А сама конструкція клавіатури відчувається дуже щільною і надійною. Ще гарніше ця клавіатура зсередини. Якщо розібрати її, то ми побачимо, що між друкованою платою і металевою платою розміщена шумопоглинаюча прокладка. Вона прибирає металевий дзвін клавіш і робить звук тайпінгу приємнішим. Я був би не проти, якби була така ж ще й під друкованою платою. Ну, може, зроблю собі сам. Стабілізатори змащені добре, під пробілом теж шумка, все зроблено гарно. Перемикачі Kailh Box Red, лінійні, тобто без клацання. Сила натискання сорок п'ять грамів, повний хід три і шість міліметра, до спрацьовування один і вісім міліметра. Ресурс роботи вісімдесят мільйонів натискань. Клавіатура з хотсвапом, тобто ви можете вийняти перемикач, якщо він зламався, і поставити інший. Або, може, ви захочете якісь інші перемикачі, то без проблем. Головне, щоб вони були механічні. Паяти тут нічого не треба, просто вставляєте свіч і він працює. Всі потрібні пулери для цього є. Самі свічі не змащені, тому звук тайпінгу дзвінкий, а от якщо змазати перемикачі, то буде набагато краще.
Проте, насправді, і так дуже непогано. Єдине, що хотілося, щоб пробіл був трохи тихіше. Він не гримить, але гучніше, ніж хотілося б. Кейкапи з П Б Т пластику, що вже круто, але найкрутіше, що тут є українська розкладка на П Б Т кейкапах. І не просто лазерне нанесення, це double shot капи, тобто символи не зітруться. І виглядає це все добре, окрім, може, букви Г, але тут я навіть не знаю, як зробити, щоб виглядало краще і підсвічувалося добре. Якщо хто не знав, буква Г набирається через Alt. Я просто не знав, <laughs> мало нею користуюся. А ще приємна новина про ці кейкапи те, що вони продаються окремо і в сеті для full-size клавіатури, тобто не тільки для T K L, а ще й для full-size. Будуть різні кольори, і ціна цих кейкапів буде десь п'ятсот гривень, що зараз я вважаю непоганою ціною для П Б Т кейкапів з українською розкладкою. Кабель тут Type-C, непоганий, м'який і від'єднується. Будь-який сюди не підключиш, бо роз'єм не дозволяє, але якщо кабель сам по собі буде не сильно широкий, то можна. Я забув кабель від неї на роботі в коробці, і коли приніс клавіатуру додому, вона в мене там сіла, я намагався її підзарядити, не кожен кабель підходить, але після кількох спроб я знайшов підходящий. Акумулятор в клавіатурі на дві тисячі міліампер годин, і виробник обіцяє до шести годин роботи на одному заряді з підсвічуванням і десять годин без. У мене клавіатура протрималася десь три дні по дві-три години гри кожен день. Ну і як ви вже зрозуміли, клавіатура працює в трьох режимах: по кабелю, по Bluetooth і на частоті два і чотири гігагерци. Підсвічування середньої потужності навіть на максимальному рівні яскравості, але це не проблема. Трохи не вистачає плавності ефектів, окрім хвилі, вона крута. Кольори можна налаштовувати самому на всі кнопки або на кожну окремо. Ефекти стандартні. Діод під пробілом свідчить про тип підключення і рівень заряду акумулятора. Бокові панелі теж світяться, але у мене після того, як клава увійшла в сплячий режим, вони вимикаються. Вмикаються тільки якщо туди-сюди перемкнути режим ось тут. Софт теж є, його ще допрацюють трошки, але по суті тут вже все є. Макроси, бінд кнопок, підсвічування. Ще хотілося б, щоб було видно рівень заряду у відсотках і можливість налаштовування режиму переходу у сплячий режим. Я думаю, це додадуть і оновлять прошивку, щоб пофіксити проблеми з боковими діодами. Ну а загалом клавіатура мені дуже сподобалась. Круто виглядає, круто зроблена, прикольний тайпінг. Видно, що хотіли зробити максимально добре, і в них вийшло. Клавіатура потребує мінімальних софтових допрацювань, ну і ще я б змазав свічі. А так, одна з кращих клавіатур, якими я користувався в цьому році.